Після того, як Христос пішов на небо, сталося руйнування Єрусалиму. Сьогодні це історично задокументований факт, який наближає нас до розуміння питання про кінець світу. Ми стали свідками того, що записані в Біблії слова Ісуса – це чиста правда.
Він сказав: тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають, хто ж усередині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Облога Єрусалиму римськими військами закінчилася захопленням міста. Єрусалим був розграбований, храм спалений, майже все місто було вщент зруйноване, вціліли лише кілька будівель. Серед них західна стіна Єрусалимського храму. Жителі міста були вбиті, а ті, хто вижили, продані в рабство. Облога Єрусалиму була описана єврейським істориком Йосипом Флавієм.
Ісус попереджав про це заздалегідь ще до своєї смерті і воскресіння. Після Його відходу на небо все, що Він сказав, здійснилося. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган.
Історія єврейського народу затьмарилася скорботними подіями. Євреї втратили батьківщину і були відведені бранцями в усі народи. Слова Христа про те, що погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган, стали реальністю, і ніхто не міг вплинути на ці події протягом майже 2000 років. Євреї були розсіяні по всій землі, але Ісус сказав, що прийде час, і єврейський народ знову повернеться на свою землю.
Це важлива ознака, за якою ми можемо орієнтуватися і визначати наближення кінця часу. Ознака, про яку говорив Ісус Христос, а також пророки, які були до Нього, і яка відбулася тільки зараз. Сталося те, що було неможливим протягом майже 2 тисячоліть. Це відновлення державності Ізраїлю, тобто єврейського народу.
Ця подія відбулася у 1948 році. Було оголошено утворення Ізраїльської держави, і в той же день всі навколишні арабські країни оголосили їй війну. Приблизно 650 тисяч євреїв з мінімумом запасів зброї і військового спорядження, без офіційно організованої армії, опинилися віч-навіч з ворожим їм з усіх боків арабським світом, силою в 50 мільйонів людей, які хваляться добре навченими регулярними військами і достатком військового спорядження. Лідери арабських країн публічно заявили про свій намір знищити ізраїльську державу, яка тільки-но народилася, і скинути євреїв у море.
У той час в центрі Єрусалиму жив відомий проповідник і тлумач Біблії Дерек Принс зі своєю дружиною Лідією і 8 прийомними дочками. Він писав про критичні події того часу. Нерівність сил і перевага сил супротивників над євреями були незмірно більшими, і про результати поразки було страшно навіть подумати.
Тоді Дерек разом з дружиною стали шукати в Святому Письмі слова підбадьорення або вказівки від Бога. І з кожним днем їм ставало все ясніше і ясніше, що вони живуть в період відновлення Ізраїлю, про який говорили пророки і вожді упродовж століть страждань і гонінь. Це закінчення часів поган і початок відліку часу останнього покоління людей перед пришестям Христа. Слова Святого Письма переконали їх в тому, що повернення євреїв на їх землю, передбачене в плані Божому, почало здійснюватися. Якщо в план Божий входило відновлення Ізраїлю, тоді не було його волі на те, щоб євреї були вигнані і знищені, як це було протягом останніх 2000 років. Це додало їм віри молитися, незважаючи на те, що вони все ще перебували в епіцентрі військового конфлікту.
Сталася велична подія, зупинити яку було не під силу нікому. Збулося пророцтво Христа, що погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Утворення Ізраїльської держави в 1948 році пов'язане із закінченням часів поган і початком відліку останнього часу.
Ісус чітко відповідає на питання, коли ж буде кінець і його друге пришестя. Він каже, що не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Рід – це покоління людей. У Біблії записано, що Бог сказав перед потопом, і дні людини будуть 120 літ. Так само в книзі Псалмів сказано, що життя людини 70, а при силах 80 літ. Відправною точкою останнього людського роду стала дата утворення єврейської держави в 1948 році. Якщо додати до цієї дати 120 років, значить до пришестя Христа не залишилося і сотні років, а лічені десятиліття. А якщо додати 70-80 років, то видно, що ми на фінішній прямій. Ісус гряде, не перейде цей рід, і за життя цього покоління буде друге пришестя Христа.